Вітаю, шановні поціновувачі футзалу! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску: жіночий чемпіонат, перша ліга, VBET Екстраліга, огляд матчів, збір для Марти Приймак, Україна їде на чемпіонат світу, УЄФА оновила рейтинг збірних. Україна – найрезультативніша збірна елітного раунду відбору чемпіонату світу 2024. Зустріч представників АФУ та польської Ekstraklasa. 15 та 16 грудня були проведені матчі жіночого чемпіонату. Турнірне становище трьох груп ви бачите перед собою. Зауважимо, що матчі за участю ЖФК Сістерс анульовано згідно регламенту. Вихідними були зіграні матчі шостого туру першої ліги. Результати цих зустрічей ви бачите перед собою. Турнірна таблиця наразі виглядає наступним чином. У середу, 20 грудня, команди Харків та Скаяп Футзал провели відкладений матч восьмого туру першого кола. Від початку кияни доволі активно повели в грі і на перерву йшли з трьома м'ячами в активі. У другому таймі одразу стало помітно, що перерва пішла харків'янам на користь, бо від перших хвилин вони активно почали грати і як наслідок створили камбек 5-3. У суботу, 23 грудня, був зіграний матч 15-го туру, і найті зустрілись з Кардиналом Рівне. Одразу гості майданчику вийшли вперед, а під кінець другого тайму подвоїли свій успіх. Господарям же не вдалося забити жодного разу. Фінальний рахунок 2-0 на користь рівнян. Інші матчі 15-го туру будуть зіграні 28 та 29 грудня. У родині українського футболіста Владислава Приймака сталася біда. У його донечки Марти виявили пухлину в голові. Дівчинці негайно необхідне дороговартісне лікування та термінова складна операція. Уся збірна України з футзалу долучилася до збору.
Національна збірна України вже приєдналася до збору коштів. Тож закликаємо вас зробити добру справу.
Реквізити ви можете знайти в описі до цього відео. Врятуймо маленькій дівчинці життя. Грудневі матчі стали для нашої збірної вирішальними. Першим нашим противником стала збірна Бельгії, з якою ми зустрілись 15 грудня у рамках відбору до чемпіонату світу. Вже з перших хвилин наші хлопці почали активно діяти і як наслідок м'яч у ворота бельгійців залетів від Ігоря Корсуна. За декілька хвилин з гострого кута Олександр Педяш закинув м'яч у сітку воріт, чим подвоїв успіх українців. Трохи згодом вже раніше згаданий Ігор Корсун оформив дубль, а потім і хет-трик.
За декілька хвилин до кінця першої половини зустрічі бельгійці створили дуже небезпечний момент біля наших воріт, та Юрій Савенко відзначився неймовірним сейвом. А за 25 секунд до перерви капітан команди Петро Шотурма забив свій ювілейний 30-й м'яч за збірну. У другий тайм українці йшли з гандикапом у 5 м'ячів. Також відбулися зміни і на майданчику. У ворота замість Юрія Савенка став Олександр Сухов. За декілька миттєвостей Олександр Педяш, вчасно прийнявши м'яч, оформив дубль. Трохи згодом Євген Сірий, пробивши поміж ніг голкіпера збірної Бельгії, додав ще один м'яч у актив українців. Все ж бельгійці змогли відіграти один м'яч. Небезпечний момент створили наші хлопці біля воріт суперника, влучивши декілька разів у каркас воріт. Подвоїти ж свій успіх вдалося збірній Бельгії. Крапку у цьому матчі поставив Артем Фаренюк, забивши разом із сиреною м'яч у пусті ворота. Фінальна сирена зафіксувала розгромну перемогу 8-2. Вирішальний матч наші хлопці зіграли 20 грудня проти Польщі. Усі розуміли, що потрібно лише вигравати, бо якщо поляків влаштовувала нічия, то нам, аби отримати путівку на мундіаль, потрібно було лише перемагати. Аби підтримати наших хлопців, їхні рідні записали для них відео зі словами підтримки, які розчулили їх. Та повернемося до гри. З перших секунд українці почали активно грати, зокрема Юрій Савенко підключався п'ятим польовим. На сьомій хвилині після розіграшу ауту Ігор Чернявський пробивав по воротам, та цю атаку голкіпер поляків Міхал Калужа відбив. Та не вдалося йому справитись з Даниїлом Абакшином, який добиванням вивів нашу команду вперед, забивши надважливий перший гол. За декілька хвилин після розіграшу кутового капітан команди Петро Шотурма подвоїв рахунок на таблі та додав ще більшої впевненості команді. Трохи згодом Юрій Савенко оформив прекрасний сейв і одразу після цього точним пасом розпочав гольову атаку збірної України. На останній хвилині першого тайму Ігор Корсун після передачі Євгенія Жука зміг оформити дубль і тим самим зафіксував рахунок після перших 20 хвилин 4-0. У другому таймі у складі поляків відбулись зміни. Замість Міхала Калужі у ворота став Бартломей Наврат. Від початку противник почав активніше діяти і створювати небезпечні моменти біля наших воріт. Зокрема, на 27-й хвилині після вдалої передачі на Павела Канєвського поляки змогли вибороти один м'яч. За декілька хвилин цей же Павел Канєвський добиванням зміг оформити дубль. В той момент гра стала трохи напруженіша, адже поляки доволі швидко могли зрівняти рахунок. Та трохи пізніше Ростислав Семенченко, скориставшись передачею нашого голкіпера, забив свій дебютний гол за збірну, який, до речі, присвятив фанатам та своїй дівчині. На 32-й хвилині наші хлопці заробили п'ятий командний фол, тому грати їм треба було обережніше, бо очевидно, що суперник виводив би українців на хоча б ще одне порушення.
За 5 хвилин до кінця поляки вийшли грати в п'ятьох, і це дало свої результати. Голом у ворота нашої збірної відзначився Якуб Рашовський. Та останні хвилини українці змогли встояти і зберегти рахунок 5-3. А це означало, що путівку на чемпіонат світу виборола саме наша неймовірна національна збірна, з чим ми хлопців і вітаємо. З трибун разом з болівальниками команду підтримував досвідчений гравець збірної Кирило Ципун, який, до речі, вже брав участь у чемпіонаті світу. Також з перемогою нашу команду привітав Андрій Миколайович Шевченко.
Андрій Миколаївич, дякую за привітання. Я разом зараз стою з капітаном. У вас є унікальна можливість зараз йому сказати два слова. Кажи.
Андрій Миколайович, слава Україні!
Героям слава, молодці, хлопці.
Після гри емоції в автобусі вирували. Ви тільки но погляньте на це відео.
Звідки в тебе ці чари? Я у болоті печалі. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
А щоб більше дізнатись про життя збірної, дивіться випуски «Всередині збірної» та дізнавайтесь, хто носить лід з ресепшену та яку пісню співають у збірні про масажиста Сергія Трубачова. Нагадаємо, що Україна вперше за 8 років вирушить на чемпіонат світу. Фінальна частина світової першості відбудеться в Узбекистані у вересні 2024 року. Після закінчення елітного раунду відбору до чемпіонату світу УЄФА оновили рейтинг чоловічих збірних. Наразі Україна посідає п'яте місце у загальному рейтингу, вийшовши із першого місця у групі Б. Якщо нашій команді вдасться зберегти за собою позицію, то станеться виключна подія. Україна вперше в історії набуде права делегувати одразу дві команди до Ліги чемпіонів з футзалу. Проте варто зазначити, що українців наздоганяють хорвати, які проведуть змагання у рамках плей-офф до європейської кваліфікації з 8 по 17 квітня. Ці матчі безпосередньо вплинуть на те, чи затвердить за собою Україна п'яте місце. Окрім того, нас очікують товариські матчі за участі української збірної, що також безпосередньо впливатимуть на позицію України. Наша збірна, яка здобула путівку на фінальний турнір чемпіонату світу, забила в шести матчах найбільше м'ячів серед усіх учасників цього етапу – 32. Найкращим бомбардиром серед усіх гравців елітного раунду став саме українець Ігор Корсун, який забив 8 голів. Гравець поділився з нами своїми думками щодо цього звання та хто його мотивує на такі результати.
Насправді найголовніше те, що наша збірна Україна вийшла на чемпіонат світу в такий важкий час. Я вважаю, це величезне досягнення і хочу в першу чергу подякувати за ту величезну підтримку і присвятити цей вихід, цю перемогу для наших Збройних сил. А те, що став кращим бомбардиром, це такий маленький приємний бонус. А мотивує мене в першу чергу це мої мрії, мої цілі і, звичайно ж, підтримка рідних і близьких.
В свою чергу капітан збірної Петро Шутурма віддав найбільшу кількість результативних передач на цій стадії турніру – 8. Вітаємо хлопців та бажаємо нових звершень. У Польщі в період підготовки до фінального матчу відбору до чемпіонату світу відбулася зустріч представників Асоціації футзалу України та польської екстракляси. Присутні обговорили рамкове співробітництво між екстраклясою та українською VBET Екстралігою, поділилися досвідом щодо нюансів в медійній, телевізійній площині з точки зору взаємодії клубів і роботи зі спонсорами. Була обговорена домовленість, що в новому році буде організовано зустріч деяких президентів клубів Екстраліги та Екстракляси для обміну досвідом. Також намітили в кінці сезону зробити міжнародний турнір між клубами двох ліг. На сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі та обов'язково натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А також не забувайте донатити, бо зараз захисникам і захисницям як ніколи потрібна ваша підтримка.